Всім привіт! Я доки наважилася знімати нове відео, у мене вже пафи від цвіташки. Венустум уже, ось бачите, такий відцвітаючий підсох. І вже другий той, що був в бутонах, Пасіфік, на когось там вже теж пожовтів. Першого бутона вже немає, відпав, а це другий вже готується відпадати. Теж вже такий в'яленький від цвіташечка. А венустум хоч і від цвіташечка, але все одно прикольний. Парус тільки оце склав так гостреньким зробив. Що ще в мене є цікавого? Каода моя ось так цікаво якось зацвіла. Ніби на метелика хоче бути схожа, такі пелюстки цікавої форми, незвичайної. Другий бутон начебто звичайний буде. Ну, побачимо. Моя улюблена мінічка. Ось така. Мало їм світла, то всі так лише по декілька бутончиків квітнуть. Немає цьогоріч у мене пишного квітування. Прітті Романс квітне аж на два бутони, квітки точніше. Але є ще один квітконосик ось. Буде пізніше квітнути. Але мене і так зараз радує. Сідерія японіка квітне і ароматить дуже гарно. Вже не вперше вам її показую. Покажу, як вона підросла, дітей повирощувала. Вон який кущ великий на фоні руки. Дві дітки, одна така чудернацька, в різні боки пускає листочки, одна нормальна, звичайна. Пора вже її пересаджувати, але я не поспішаю, бо пересадка – це більший горщик, а значить менше місця на підвіконні. Гауча моя улюблена. Всього три бутончики. Брак освітлення має свої наслідки. Моя улюблена міні, я її називаю Монро. Це неправильна <laughs> назва, це просто моя власна. Так мені чогось, я на неї дивлюсь і згадується Монро. Відома. Така мініатюрна вона. Залишається мінічкою. Є міні, які спочатку міні, а потім виростають в міді, в середніх таких, досить великих, а ця залишається мініатюркою. Здається, я вам ще не показувала ось цього фаленопсиса. Це звичайний голландський гібрид. Можливо, навіть назва в нього якась є, але я не в курсі. Дуже мені подобається.
Отримала його в спадок від мами. Такий нарядний, дуже гарнюній. Квітне у мене набагато скромніше, ніж у мами. І квіти дещо відрізняються. Я постараюся знайти фото, як він у мами квітнув. І вставлю сюди, вам покажу. Цікаво порівняти, от як е, одразу видно, як умови, в яких росте одна й та сама рослина, як впливають на те, як виглядає квітка. Зовсім <clears throat> по-різному. Есквіролей мій викинув бутончик. Листя стало в нього в моїх умовах рости набагато коротше, не таке довге, як він було. Ось. Ось бутончик, якщо що. Це нові молоді розетки ростуть. Він, до речі, багато розеток наростив. Це третя, здається, розетка, з якої він випустив бутон. До цього не хотів випускати бутони. Давненько він у мене вже, чекаю квітування. Але він такий капризний, що може ще й засушити цей бутон. Тож я зараз, коли... Ой, вибачте, а що це у мене тут іще один бутон? Я його не бачила. Так. З двох розеток зібрався квітнути. Оце так да. Це для мене вже сюрприз теж. Ну, сподіваюся, що обидва квіти покажуть. І вже тоді буду вам хвастатися. Показувати красу. Тримаємо кулачки, щоб зацвіли. Буду ставити в такому ж положенні, як стояли, бо е, кажуть, що дуже не люблять зміну положення світла і може засушити бутончик. Фаленопсис пелорик починає розквітати. Він мені тюльпан чомусь нагадує завжди. Асоціація квітів з тюльпанами. Ось такі красуньки. Білосніжний бігліп Leontine. Дивіться, який красунчик. А це вже інший бігліп. Це не Leontine, це інший сорт. Я їх посадила в один горщик. Бачите, Leontine менша рослинка, але наскільки квіти більші. А цей такий слон у порівнянні з Леонтіном, але квіточки менші. Ось така стоїть у мене краса. От білі квіти завжди самі нарядні, і в інтер'єрі вони найкрасивіше дивляться. Заміряти хочу отак. Більше десяти сантиметрів. Воно на камері якось викривляє, але якщо дивитися вживу, то більше десять з половиною сантиметрів на лінійці виходить. Такий він. Ось долоня моя ховається за ним.
Звичайний догляд, абсолютно невибаглива рослина. В мене дуже давно вже. А ось і bananca моя розквітла. Дочекалася я. Це рослинка один і сім, у мене вже два роки. Квітнути я їй дозволила. І думаю, що правильно зробила. Ой, не наводить різкість. Один бутончик вона отсушила, бо почала квітонос викинула ще у січні, коли темно, короткий світловий день. Але потім доростила ще два бутони. У нас тут іще один бутончик є. Ось. Такі. Спочатку бутони білі у неї, а потім набирають забарвлення, стають зовні взагалі он чорні такі фіолетові, бордові, бурякові, не знаю, як правильніше сказати. Це єдина орхідея в мене, яку я не пересаджувала, як отримала. Не знаю чому. У мене завжди руки чешуться, я не можу втриматися, не пересаджувати. А цю просто перевалила з маліпусінького стаканчика в більший, навіть мох той не прибирала, тільки трошки його розпушила. І оце він у мене в трошки більшому росте. Але думаю, що треба вже її в більший саджати, щоб вона нарощувала зелену масу. Так, радує мене в цьому році Naomi. Квіточок небагато, але зато два квітконоси. Тут іще ось дві квіточки. Це така сестричка бананки. Воскові такі гарненькі квіточки. Мені дуже подобаються такі орхідеї. Ось. Цю теж я купувала один і сім, але вже он яка велика рослина. Дуже помітно вона виросла, коли я її посадила у більший горщик. Вона прям на очах одразу наростила масу швиденько так собі. Ось така краса. Є ще в мене отакий квітун. Це якась мультифлорка. Це та, що із роботи я забрала з офісу, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Ця відійшла, ось уже квітне як гарненько. Вона така цікава, вона коли розпускається, то такі зеленого яблука колір квіти, а потім світліше, і це стає така молочненька. Трошки жовтуватенька, камера висвітлює, вони більш жовтенькі, такі квіточки. А це козявка, можна сказати, з того світу виходила, росте разом, до квітування їй ще далеко. Неодноразово вам її вже показувала. Я, якщо чесно, вже забула, хто це в мене. Калманара якась. Дуже подобається мені. Великі такі зірки, досить поширена.
Ось, люблю її. Зараз не пахне. Але я не знаю, може це я просто нюх втратила. Я нещодавно перехворіла дуже, і в мене після цієї хвороби щось з нюхом сталося. Пральний порошок, який раніше мені дуже подобався, я балділа, тепер мені не подобається. Не знаю, що робити. Тепер речі випрані не подобаються. Запахи не так відчуваю, як раніше. В общем, на щось воно вплинуло. Такі квіти на долоні видно, да? Фаленопсиси доростили квітконоси, продовжують квітування. Ось така в мене ще є краса. Відновлюється з дітки. Pico chip. Була у мене велика рослина, потім щось захворів. Залишився пеньок, і той пеньок дав дітку. Це така вона зараз уже в мене підросла. Це перше таке більш-менш нормальне квітування після того. Мені цікаво, чи є у цієї орхідеї якийсь сорт. Це одна із перших, які в моїй колекції з'явилися із реанімашок. Така цікава. Я би її феніксом назвала, бо має властивість відроджуватися з нічого. Так, а тут у мене орхотюльпани. Мені так нагадують тюльпанчики, такі прикольні. Одного часу я думала його продати, цього пелорика, але потім передумала. У мене це, мабуть, єдиний пелорик такий хай буде для різноманіття. Дорощує квітконосик. Ось така. Такий букет. Вдвох в одному горщику вони ростуть.